На кордоні з Польщею відкрили новий прикордонний підрозділ. Він забезпечуватиме діяльність прикордонників, які служать в пункті пропуску Устилуг, єдиному на Волині, де здійснюється оформлення легкових автомобілів. У новій будівлі облаштували місця для підготовки та несення служби персоналом, конференц-зал для проведення міжвідомчих нарад і зустрічей з делегаціями, в тому числі й іноземними. Обладнали також приміщення для прийому їжі та відпочинку, душову кімнату, зробили благоустрій території. Модернізація прикордонної інфраструктури на українсько-польському кордоні проводиться в рамках комплексної роботи з впровадження європейських стандартів. А реалізація цього проєкту вартістю понад 8 мільйонів гривень стала можливою завдяки підтримці Волинської обласної військової адміністрації та обласної рад, місцевих органів самоврядування і меценатів. За всебічну допомогу охоронцям кордону керівник регіонального управління вручив їм відомчі відзнаки.